Всім привіт! Дівчат, сьогодні така у мене локація незвична. Я вам буду розказувати про косметичні всякі покупки, але з кухні, бо у мене, <laughs> слава Богу, всі вдома. І мені просто немає місця, всі столи зайняті, все там кругом кипить, бурлить. Так що з кухні буду е, вам віщать. Значить, е, перше, про що буду віщать. Сьогодні їздили, у нас канікули зараз у школі, оце зробили пасхальний тиждень канікул. І їздили сьогодні з сином, там докупляли всяке до походу їхнього майбутнього в Карпати. Так, із такого, що відноситься до косметичного, вам покажу отакий засіб. Купила все ж таки з собою. Дать це в черевики, пшикать, ну, поняли, спрей для антивонючка, як я називаю. Нейтралізатор запаху сто п'ятдесят дев'ять гривень, отака манюнька, йому буде зручно таку з собою взяти. Отаке купила. І Гардекс від комарів, від кліщів сто сімдесят три гривні. Оця штучка коштує. Це ми купляли в магазині Athletics. Так, це те, що стосується так більш-менш косметичного. Тоді, тоді я вам зараз трошки розкажу свою історію. Я, в принципі, людина там не з дуже чутливою там шкірою. Ну, якби я ніколи, знаєте, такого не помічала, що там на якийсь крем, якась реакція пішла чи ще щось. А оце останні пару років, я не знаю, чи то стрес, чи то якісь мої там болячки, я не знаю. В общем, щось сталося зі мною таке специфічне. Я, наприклад, почала мати алергію на клей від пластиря. От якщо там, ну, пластирі, поняли? Звичайні пластирі, якими ми там п'ятки заклеїмо. Коли там це десь на ногах я щось собі заклею, от саме там, де п'ятки, мозолі, то все нормально. А я маю там деякі хронічні захворювання, і мені треба здавати часто, там раз десь на два місяці, я здаю аналіз крові постійно. І ось ж беруть кров і заклеюють пластиром тоді, да? І у мене алергія пішла на цей клей від пластиря. У мене під пластирем тоді, коли я його знімаю, все красне, все чухається, все пече, все напухше, і слід залишається від лейкопластирю десь тижні на два зі мною. Отак. Тоді я почала помічати, що десь там якісь, знаєте, такі ділянки на шкірі якісь суперсухі стають. Ну, в общем, щось таке робиться, непонятно що. І, і я ж користувалася завжди дезодорантом від Віші, кульковим, да, антиперспірантом. А це ж, думаю, він такий зараз дорогий, візьму від Oriflame, спробую. Я взяла один Активельку з сріблястою кришечкою, а інший взяла собі Nordic Water антиперспірант. Коротше, дівчата, до такої степені мені Вибачте, пахви пересушило, що в мене там аж все лущиться, шелушиться, аж пече. Коротше, я думаю, так, окей, я не буду грати в ці ігри, я відставляю ті Oriflame антиперспіранти і буду користуватися тим, до чого я звикла, що мені нормально підходить. Тому ось я забрала з Єви замовлення. Тут у мене антиперспіранти, заодно вам скажу ціни зараз. Тому що я так подивилася в аптеках, получається, що я два місяці не брала, не купляла сама ці віші антиперспіранти. Я, звісно, зайшла вчора на... Не вчора, позавчора на сайти, там шукала, де ж дешевше купити. Самі дешеві оказалися в Єві. На Notino, на секундочку, антиперспірант п'ятсот десять гривень. Я <laughs> дико извиняюсь, але п'ятсот десять гривень, я вважаю, що це вже так багатенько. Значить, я замовила отакі, як я завжди собі беру. Взяла, знаєте, так як вони були там зі знижками, то я зразу їх взяла собі три штуки. Отакий. Ой, боже мій, извиняюсь. Так, тоді взяла отакий червоненький, якийсь антистрес, сімдесят дві години захисту. Ну, побачимо. І отакий а, Clinical Control, аж дев'яносто шість годин захисту. Побачимо, нічого не знаю, тому що крім зеленого ніяким не користувалася. Значить, ціна на Єві, на сайті Eva, триста дев'яносто шість гривень за один. триста дев'яносто шість. На Notino п'ятсот десять. А на мейкапі по чотириста п'ятдесят я дивилася вже. Да. Тоді я ще купила, раніше у Віші був дуже класний такий антиперспірант у форматі крему. І в Oriflame, до речі, колись був такий тюбик, кремовий антиперспірант. Класний, я любила користуватися. Зараз у Віші він пропав, бо я хотіла взяти його. Бо, дівчатки, я знову ж таки, я вибачаюсь, там, може, це для когось дуже інтимні подробності, але я розказую, як є. Настільки мені дезіки оті від Oriflame пересушили шкіру, що все пече, лушиться, шелушиться, і я зараз що роблю? А, вечором я дуже-дуже такий легенький ніжний скрабик роблю. І на вечір я мажу собі там все кремом зволожуючим, а вже зранку встаю, там умиваюсь, подмиваюсь і вже користуюся тоді антиперспірантом. Настільки пересушило, що я маю на пахви крем мазати. Ну, просто щоб ви розуміли, що я не придумую. Так, і кремовий дезік колись у мене був, і це було дуже таке, знаєте, спасіння. Я подумала, що для такого стану, як зараз у мене, це теж буде спасіння. Але у Віші нема, то я купила сьогодні в аптеці отакий ес ві ар. Нічого не можу сказати. Як він там події, я ніколи не використовувала. Давайте відкриємо. Єдине, що я вам скажу, що я прийшла додому сьогодні і в якомусь припадку повикидала всі чеки. Я вам ціну не скажу геть не нашу. Нема у мене ціни ні на що. Ну, такий запакований. Давайте я його зараз розпечатаю і понюхаю, бо я вже буду їм користуватися. Бо треба, звісно, я ж собі купила А, сьогодні заходила в магазин Мохіто і купила собі, ну, обичні маєчки такі, знаєте, літом носить. І думаю, що ж це маєчка, і це такі страшні в мене подмихи. Треба займатися ліченням. Значить, отак, дивіться. Маленька дюрочка, і там цей крем антиперспірант. Запаху нема взагалі ніякого. Угу, без ароматизатору. До речі, отакий антиперспірант кремовий, ще теж, знаєте, у кого там сильно ножки потіють, у кого там, може, під груддю треба, там на спину намазати. Отак кругом його можна мазати через такий формат зручно. Я не знаю, там оці всі солі алюмінія, в мене це все не, не, я не розуміюся в складах, тому я не знаю, там це шкідливо чи не шкідливо, я купую, мені підходить. А ви там вже самі дивіться, підходить вам таке чи не підходить. І тоді, що такий антиперспірант Рексона у мене, ну просто спрейчик, поняли? Це взагалі-то так вийшло, що малий пішов в тренажерку і забув вдома свою для душа там косметичку, це все. І в тренажерці каже: мамо, це тільки Рексона така продавалась, то купив її, каже, ну це женський, я не буду їм пшикатися. Отдав мені, ну хай буде, може десь колись і попшикаюсь. Так, і ще, зараз же ж іде вже літо, і у мене закінчується моя банка з бакучіолом, з ретинолом. І я вирішила, що я на літо хочу зробити перерву, але все одно ж треба доглядати, там всякі сиворотки, доглядати за станом шкіри, щоб чисті пори були. То я замовила собі отаку сироватку бренд Holy Frog, це з А Х і Б Х кислотами. Вже один раз використала її, ну, чисто спробувати. Що я вам скажу? Трошки вона мені шкіру пощіпувала, але це нормально для такого складу. А скільки тут відсотків? Зараз я прочитаю. Не прочитаю. Не бачу я так зразу, знаєте, не хочу забирати багато вашого часу. Трошки пощіпувала вона мені, але стан шкіри на рану... А, ось уж написано одинадцять відсотків А Х кислот плюс Б Х. Ось внизу, бачите. Трошки пощіпувало, але на ранок обличчя чистесеньке, свіжесеньке, натягнуте, блискуче, стан класний, ідеальний. Значить, як мені порекомендували дівчатка в магазині, це я заказувала на сайті Beauty Systema. В принципі, його можна кожен вечір, але якщо відчуваєте якісь такі не дуже приємні відчуття, то через день чи там навіть раз в два дня. Ну, буду пробувати. Так, це все по покупкам. Більше у мене нічого, кроме Его Величество Oriflame. <laughs> Так. Тут у мене манюньке замовлення на, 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 на тридцять балів. шістсот, шістсот дев'яносто вісім, коротше, на сімсот гривень. Значить, що я замовила? Скрабік для шкіри голови Duologi.
Тоді, дівчатки, а я вже вам, якщо кажу, що класна штука, то повірте, я вже зрівнюю із тим, що я використовувала, коли там працювала візажистом, і, в принципі, я такий, знаєте, активний юзер косметики, я це все люблю, я це все обожнюю, і у мене, ну що у мене тільки не було, чесно, повірте, було дуже всього багато. Якщо я от рекомендую, то це вже перевірено і в хвост, і в гриву, як то кажуть, оцей консилер. Я взяла собі ще, хай буде на запас. Це у мене відтіночок, ну той, що світленький, Light Ivory. Код сорок сім п'ятсот двадцять п'ять. Клас. Що я вам ще можу сказати? Клас. Знаєте, що мені нагадує? Колись у Benefit була серія Boeing, якось так. Коротше, у них був стік, теж консилер у стіку, як помадка, тільки тут все бежевий колір, а там був, як наче такий бальзам, а внутрі як був стержень з кольором, а снаружи як бальзам. От у нас бували колись такі помадки бальзамисті. А, до речі, бальзам наш оцей. Ну, ви поняли, бальзамчик наш там, звичайний бальзам для губ. Він у нас же ж теж йде, да? Як стержень там внутрі одного кольору і по кругу другий. І от у Benefit було так, що зверху як бальзам, а внутрі стержень був консилер. Дуже-дуже сильно мені нагадує. Зараз е, тих консилерів у Benefit вже нема, але вони були класні. У мене їх було штук теж, навірно, штуки чотири точно було, так один за одним я купляла. Єдине, що мені там не дуже підходив відтінок. Ну, але так мені, знаєте, нічого там не сушило, мені подобалося. Так, тоді я трошки зараз без підготовки, чесно кажучи. Здається, Оксана Сидоренко чи Оксана Свириденко. Ну, я вибачаюсь, я не пам'ятаю, як правильно прізвище. Ну, всі ми її знаємо. Вона знімає відео на Ютубі про iHerb, всякі там БАДи, класно все розповідає. Я собі по її відео пишу список того, що я хочу собі замовити з БАДів на iHerb. І ось вона мені написала, що класний бібі-крем у OnColour. І я думаю, зараз вони по знижці там на цьому тижні. Думаю, так а що мені треба пробувати, звісно. тридцять п'ять шістсот тридцять дев'ять відтінок Fair. Це самий світлий. Я подумала, що треба пробувати, якщо дівчата хвалять. До речі, ну, ще знаєте, ціна така, що можна спробувати, не підійти, сказати йому до побачення. Не сильно страшно. Так, ось такий відтіночок. Я вся поцарапана у нас з котиком ігрища.
Побачу на обличчя. А, до речі, таке відчуття, знаєте, зразу таке зволоження відчувається. І відтінок наче непоганий. Пахне приємним кремчиком таким, знаєте, якимсь легким. Коротше, буду пробувати. Дякую за рекомендацію. Я прислухаюся до всього, що ви мені пишете. Це дуже ціную, до речі, дякую вам. Так, і останнє. Тут що у мене? Що у мене тут последнє? Я вам зараз покажу. Дивіться. Хопа. <laughs> Пензлі замовила собі. Замовила вже, здається, всі, що там були в цьому каталозі. Дуже вони мені понравились. Це як для румяшків іде. Пароль, ой, пароль, код сорок два чотириста вісімдесят два для румян. Дуже м'якенькі, дуже мені подобаються, дуже. Я отой чорненький для пудри, що взяла, я його використовую кожен день. Тоді оце ж оцей для пудри якраз. Е, пароль, да що ж пароль, пароль. <laughs> сорок два чотириста сімдесят чотири. Ну, хай буде сьогодні пароль для пудри. Понравився мені, хороший. Я хочу, щоб, бо знаєте, я той стираю чи вквецюю його в бронзер, а на наступний ранок хочу ним наносити пудру, і щоб прям собі не робити, думаю, хай у мене буде декілька. Так, тоді це як для тональної основи, здається, йде. Да. Спробуємо. сорок два чотириста сімдесят вісім. Ну, для тональної основи мені не дуже надо воно, якщо чесно. Але вже думаю, ну хай буде, хай буде. Вже таке ж м'якуське, ну я вам не можу передати. Я думаю, що може хоч камера, хоч трошки. Дівчат, зверніть увагу, чесно. Ви бачили, що мені, м'яко говоря, є з чим малюватися, фарбуватися, але, ну, я беру не просто так. <laughs> Мені дуже зайшли, хай буде. І для колекції, і для просто. І це для консилера. Для консилера, ось, бачите, написано консилер і пароль. Ну що ж опять пароль? Ви подивіться. сорок два чотириста вісімдесят три. Я своїми неоновими нігтями, мабуть, вам там все засвідчую. А для консилера. Так, кстати, отака форма у неї, бачите, вона кругленька і зрізана. Має бути непогано. В складку века можна там по віку. Найду применение, точно найду. Так, оце такі пензлі. Класні, придивіться. Так, і, собственно, з цим замовленням все. Ще у мене день народження в цьому місяці. І вже перший подарунок, і самий главний, і самий бажаний я вже получила. Зараз я вам покажу, що це. Ой, ой, мамочки, щоб, щоб він не впав. Ой, дівчатки, мальчики. Ось, коротше, це стайлер Dyson. Я не знаю, як його сюди впхнуть. Я його давно хотіла.
Пару років точно. І, коротше, чоловік мені подарував, я кажу, що не треба, давай там мені ближче до дня народження. Він каже, ти до дня народження вже кончишся, крутися, вкладайся зараз. Коротше, такий куча тут всяких насадок. Я думаю, що всі там, хто цікавився, дивився огляд. Значить, я їм користуюся вже тиждень. Якщо вам цікаво, мої відгуки на цей девайс, напишіть, і я вам розкажу, і, може, навіть зніму укладку, як я роблю. Все швиденько, бистренько. Сказати, так, знаєте, в двох словах, чи довольна я, із десяти балів я довольна на дванадцять, а ви там вже самі думайте, чи цікаво вам, чи не цікаво. Пишіть, коротше, якщо вам буде цікаво, я і розкажу, і покажу, і знову ж таки, саме про Dyson, що хочу сказати, що це ж дуже сильно залежить саме від волосся. На моє славянське тоненьке волосся ми вже з вами бачилися, ви вже поняли, яке у мене волосся. А, ну, зайшов просто десять з десяти. Все, любі мої, отака у мене була розпаковочка, такий я вам відосик невеличкий записала. А, дякую, що ви залишаєтесь зі мною, пишіть коментарі. Всім відповідаю, стараюся завжди. Може, десь щось пропускаю, вибачайте. Ну, стараюсь не пропускати. А всім бажаю гарного настрою, гарного дня. Погодка щось знову таки похолодало. У нас, до речі, на дачі почти все померзло. Все, що садили. Виноград померз. Щось таке буде, мабуть, не дуже урожайне в цьому році. Ну нічого, переживемо і це, правда? Що нам ще лишається? Все, любі мої, всім бажаю гарного дня. А, пишіть коментарі, пишіть, чи цікавий огляд на Dyson. І дякую, і до побачення. Пока!